Христос Воскрес, шановні брати і сестри! З вами Православний вісник, програма про неминучість перемоги життя над смертю. Відчути цю перемогу у повній мірі нам допоможуть сьогодні такі теми. Весняний Миколай або навіщо було викрадати мощі святого, травневі миттєвості з життя українських вірян або найважливіше за минулий тиждень, Кирило та Мефодій або про святих, які подарували нам церковнослов'янську мову. Звісно, це далеко не повний перелік того, що ми підготували для вас, намагаючись розповісти про життя церкви з перших вуст, без фейків та спотворень. Тож дивіться, відзначайте цікаве вподобаннями, робіть репости та підписуйтеся на канал. А що найголовніше, залишайте коментарі, бо саме вони є тим зворотнім зв'язком, який допомагає нам формувати порядок денний кожного наступного вісника. Сьогодні хочу привітати усіх із неділею шостою після Пасхи, що присвячена диву зцілення Христом сліпонародженої людини. Але Господь часто звершував чудеса також по молитвах святих, зокрема по молитвах святителя Миколая. За це архієпископ Мир Лікійський отримав найменування чудотворця, а також таку духовну славу, що багато народів мріяли мати його своїм небесним покровителем. Найбільше пощастило в цьому бажанні італійцям з міста Барі, які у тисяча вісімдесят сьомому році фактично вкрали нетлінні мощі святителя, але цим, зрештою, врятували святиню від наруги та знищення. А ми отримали ще одне весняне свято, пов'язане з великим святителем і чудотворцем Миколаєм.
З-поміж угодників Божих, зачислених до сонму святих, є такі, що вшановуються Церквою Христовою не лише у визначений після прославлення день. Святителя Миколая Чудотворця православні християни велично вшановують двічі на рік – взимку та навесні, а саме навесні на честь перенесення його чесних мощей.
Історія саме свята перенесення мощей святителя Миколая береться з одинадцятого століття, коли Візантійська імперія переживала дуже важкі часи. Турки фактично винищували володіння Малої Азії і міста, і села, знущалися з людей, вбивали їх, а також це супроводжувалося великою образою і кощунством над храмами, святинями, мощами, іконами і книгами. Саме ця причина, тобто збереження від поругання і знищення святині, є основною версією і основною причиною появи делегації віруючих християн з, разом з священниками на берегах мір лікійських, які вирішили приплити сюди для того, щоб вивести мощі святителя Миколая в ту землю, де його особливо почитали. І, до речі, на цих землях перебувало дуже багато греків.
За переданням одному зі священників міста Барі, що не так потерпало від навали невірних, було видіння святителя Миколая, який волів, аби благочестиві барські християни зберегли його мощі. У тисяча вісімдесят сьомому році воля святого була виконана, і невдовзі святиню з почестями зустрічали з мир лікійських на Барському узбережжі.
Через двадцять діб після цієї події вся земля італійського міста Бари зустрічала мощі святителя Миколая. Причому при цій зустрічі було дуже багато фактів зцілення калік і різного роду чудотворних діянь. Саме ці чудотворні діяння і поширювали особливу вшанованість і любов до святого. Згодом, через декілька років, для святителя Миколая був построєний його храм на честь його імені, де його мощі і покояться донині.
Понад півтори тисячі літ минуло з часу преставлення святителя і чудотворця Миколая. А він, заслуживши ще за життя великої шани і вдячності серед людей, саме через свою жертовну любов до всіх, від діточок до старечих, ревно нині почитається як великий Божий угодник та наш невідмовний небесний покровитель. Недарма ж ікони з його зображенням православні українці зазвичай розміщують в обійстях поруч зі святими образами Спасителя та Пресвятої Богородиці.
На наших святих землях Київської Русі свято перенесення мощей святителя Миколая із мір Лікійських в Бари було встановлено двадцять другого травня, невдовзі після тисяча вісімдесят сьомого року. В силу особливої любові до святителя ще з прийняттям хрещення Русі. Богослужбові тексти і саме свято відносять до Єфрема, святителя Переяславського, мощі якого перебувають в Києво-Печерській лаврі. Сам образ святителя Миколая є найдорожчим в серцях наших українців, тому що його покровительство, його благодіяння як на морі, так і на землі, надихають всіх оточуючих і наших співвітчизників на велику віру і надію на майбутнє покровительство над нашою землею. Святитель Отче Ніколає, моли Бога о нас.
Без страждань людина не зростає. Саме через біль небеса торкаються нашого серця, щоб уважніше озирнутися навколо і відчути біль інших, почути мовчазний крик втомлених душ. У такий спосіб православні віряни підносяться над брудом гріховного життя, протиставляючи усяким розділенням єднання у Христі. А ще тверда надія на Христа та Його перемога над смертю дають сили жити далі, духовно зростати, звершуючи служіння Богові та ближньому. Як саме? Про це дивіться далі у нашому телелітописі.
Тисячі вірян Української православної церкви сімнадцятого травня вшанували пам'ять преподобного Іова Почаївського, ігумена монастиря, розбудова та розквіт якого було звершено трудами преподобного. Урочисті богослужіння на честь Дня пам'яті преподобного Іова звершувалися в обителі впродовж трьох днів, а святкова божественна літургія, яку з благословення блаженнішого митрополита Онуфрія очолював митрополит Бориспільський Броварський Антоній, у співслужінні сонму архієреїв у Свято-Преображенському соборі Лаври зібрала не лише монастирську братію, а й духовенство з різних єпархій Української православної церкви, та, як і зазвичай, численних паломників, які линуть на прощу до святині щодня, годі й казати про таке величне свято. Преподобний Іов, уродженець Покуття, що на Галичині, свідомо обрав шлях чернечого служіння Господу і церкві Христовій ще з юнацьких років, а потрапивши на Почаївську гору та прийнявши там ігуменський послух, усе своє подальше життя присвятив обителі, що стала відома у православному світі як одна з найвеличніших на західних теренах України. Після богослужіння відбувся урочистий хресний хід з мощами преподобного Іова територією Лаври. На завершення святкування митрополит Антоній привітав усіх зі святом та закликав на усіх Боже благословення.
двадцятого травня в Україні вшанували захисників Маріуполя. Цього дня в академічному храмі на честь Воскресіння Христового, що відомий ще як Афганський храм, звершувалось богослужіння священниками, які минулого року побували в окупованому Маріуполі та намагалися допомогти у звільненні мирних жителів та військових зі заводу «Азовсталь», а заразом і доставити гуманітарну допомогу жителям навколишніх сіл. За богослужінням було звершено молебень за захисників Маріуполя та всіх, хто нині боронить від ворога рідну землю. Також була звершена заупокійна літія за всіма полеглими, як мирними жителями, так і військовослужбовцями, які до останнього свого подиху захищали місто Маріуполь і завершили тут своє земне життя. Також за богослужінням згадували мужніх захисників, які загинули у ворожому полоні. Молебен та літію очолив секретар Київської єпархії протоієрей Віктор Іващук, який з болем згадував минулорічну поїздку до окупованого міста. За богослужінням молились студенти київських духовних шкіл та парафіяни храму. У неділю двадцять першого травня церква вшановувала пам'ять апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Урочисту божественну літургію в Лаврському храмі на честь преподобного Агапіта Печерського цього дня очолював предстоятель Української православної церкви. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили керуючий справами церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній та вікарій Київської митрополії, а також духовенство монастиря та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням підносилися молитви до Господа про мир на українській землі та про позбавлення від ворога, а також про Божу милість для нашого народу, що потерпає від воєнних дій та всіх, хто захищає Україну на полі брані. На сугубій єктинії також було піднесено молитви за усіх, хто постраждав за віру Христову у часи лихоліття та безбожної влади. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив цього недільного дня дві хіротонії – ієрейську над дияконом Андрієм Марущенком, кліриком столичного храму великомучениці Варвари при обласній лікарні, та дияконську над студентом Київської духовної академії Даниїлом Мартиновим. Після літургії архіпастир очолив заупокійну літію за жертвами політичних репресій.
Людська мова – один з найскладніших винаходів людської цивілізації. Здається, що скласти абетку та впорядкувати мовленнєві закони під силу лише професійним лінгвістам. Натомість у випадку з церковнослов'янською мовою з цим завданням блискуче впоралися двоє братів-монахів. Щоправда, до прийняття чернецтва Мефодій мав військове звання та був правителем одного з міст Візантійської імперії. А Кирило здобув ім'я Філософ, оскільки був одним з найосвіченіших священників свого часу.
Отримавши завдання розповісти про Христа іншим народам, вони опинилися в стародавньому Корсуні, де й побачили Євангеліє, написане руськими літерами. Це й допомогло скласти для слов'ян абетку. Та зробити це настільки професійно, що ми, нащадки Київської Русі, користуємося нею вже понад тисячоліття.
двадцять четвертого травня Свята Православна Церква згадує молитовно пам'ять святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія. Ці святі дійсно дуже шановані на наших українських землях. І це зовсім не дивно, адже цих святих ми іменуємо саме просвітителями слов'ян. Чому саме така назва і таке звання високе дане цим двом братам? Адже церква іменує їх рівноапостольними просвітителями, рівноапостольними. Цікаво, що ці брати починали свою кар'єру зовсім не із духовних стежин, тому що Мефодій, наприклад, достеменно невідомо, чи це його ім'я при постризі, чи при народженні дане йому. Мефодій розпочинав кар'єру як військовий, але згодом покинув все і удалився в монастир на горі Олімп. А от Кирил, який до монашеського постригу був Костянтином, він якраз вибрав духовну стежку, духовну стежку і стежку просвітництва, тому що вивчав різні науки спочатку в Салоніках, а потім відправився в Константинополь, де, можливо, був завідуючим патріаршої канцелярії, можливо, був патріаршим бібліотекарем, достеменно також невідомо, але тим не менше відомо, що Кирил був настільки освічений, що його ученики навіть дали йому звання філософа, назвали його Константин Філософ. Для нас же ж, знову ж таки, ці брати особливі тим, що ми їх, як я вже сказав, називаємо просвітителями слов'ян. Чому? Тому що саме вони свого часу на запрошення моравського князя Ростислава були відправлені із Константинополя в якості місіонерів в Моравію, а це територія сучасної Чехії, Словаччини, частина території Німеччини, Польщі сучасної, України навіть, от територія Карпат. Колись це були території Великого, Великої Моравії. І от саме на цій території вони були відправлені в якості місіонерів. І святі брати прекрасно розуміли, що для успіху їхньої проповіді необхідно створити щось універсальне для народу. І цим таким одним універсальним народним було, власне, алфавіт. Вони створили слов'янську е, абетку, яка і, використовуючи уже свої напрацювання, зайнялись в першу чергу перекладанням книг. Тому, власне, їхня місія з самого початку була досить жвавою і з великою перспективою на майбутнє. Правда, різні політичні перипетії, не дуже добрі відносини Риму і Константинополю завадили цій місії. І говорити про те, була вдалою ця місія в кінцевому результаті чи невдалою, мабуть, ми залишимо це на роздуми науковців сучасних.
Хай вони дають цьому оцінку. Єдине, що, єдине, що ми можемо сказати, що цим двом братам ми в обов'язковому порядку будемо вдячні за те, що вони створили цю абетку і, власне, створили старослов'янську мову. А із старослов'янської мови пішла уже церковнослов'янська мова, яка використовується за богослужінням в цілому ряді православних церков. В Українській православній церкві, польській, чеській, сербській, македонській, болгарській. Для нас це дорога мова, для нас це рідна мова, це мова свята. І дуже прикро в сьогоднішніх, в сьогоднішній ситуації, в сьогоднішніх перипетіях, які відбуваються навколо Української православної церкви, навколо Лаври. Дуже часто ми можемо почути про те, що в храмах Української православної церкви моляться російською мовою. Мені здається, що таке твердження може сказати абсолютний невіглас, людина неосвічена, яка не може відрізнити церковнослов'янської мови від російської мови. Церковнослов'янська мова – це наша мова. Це мова, яку перейняли наші предки. Адже, як я сказав, територія Великої Моравії захоплювала і частину сучасної території України, от, власне, Карпати. І саме цю мову перейняли наші предки. І вони її плекали, вони нею звертали свої молитви до Господа за свою державу, за е, свої землі, за своїх рідних і близьких. Цією мовою молилися козаки, цією мовою сьогодні звершує богослужіння в своїй більшості, в більшості своїх храмів Українська Православна Церква. І тому говорити про заміну цієї мови чи її викреслення із вжитку в православ'ї, мабуть, є абсолютно недоречним. Для нас, християн, вірян Української православної церкви, для нас, українців, мабуть, буде правильним зайнятися поглибленим вивченням цієї мови. Ми всі прекрасно знаємо, що в вищих навчальних закладах, в університетах, особливо на філологічних факультетах, студенти вивчають церковнослов'янську мову і старослов'янську мову, і це правильно. І, мабуть, потрібно якось більше долучати нашу молодь до вивчення цього нашого скарбу, українського скарбу, рідного скарбу. В сьогоднішній день, коли Україна перебуває в стані війни із Російською Федерацією, українські військові боронять кожний клаптик української землі, тому що це наше, це дороге, це рідне. То чому ж ми повинні відмовлятися від того, що було дане і перейнято нашими предками тисячу років назад? Це також наше. І ми в обов'язковому порядку призвані це захищати, берегти, плекати і розвивати.
Це був Православний вісник. Зустрінемося наступного тижня. Але для цього нам необхідні ваші коментарі, лайки та репости. Бо лише в такий спосіб ми зможемо відчути підтримку та зрозуміти, що цікавить вас найбільше. Також продовжуємо молитися за те, щоб Господь зміцнював кожного з нас у вірі, в сподіванні та в людяності, незважаючи на весь біль і гіркоту сьогодення.
І нехай святитель Миколай Чудотворець разом з рівноапостольними Кирилом та Мефодієм возносять свої молитви за Україну, її захисників та увесь наш народ. А також щодня нагадують про те, щоб перемогти темряву і не зійти з правильної дороги, можливо лише прямуючи вслід за Господом, міцно тримаючи в руці край Його ризи. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!